Вітаю всіх! Як енергія аркану Верховної Жриці будуть впливати на нас другого травня дві тисячі двадцять четвертого року? Задача цього дня – знаходитися між добром і злом, хорошим і поганим, минулим і майбутнім. Наше майбутнє має багато варіантів, але наше сьогодні залежить від минулого. Тож варто прислухатися сьогодні до своєї інтуїції перед тим, як почати діяти. Тому що будуть випливати деякі приховані фактори, таємниці, може бути нерозуміння того, що відбувається. Кожне питання, що потрібно буде вирішувати, треба розглядати з усіх боків, щоб краще розуміти. Не варто поспішати приймати рішення, зараз все туманно і незрозуміло. Але також варто розуміти, що всі відповіді знаходяться всередині нас самих. Емоції і почуття будуть керувати нами більше, ніж логіка і розважливість. У робочих питаннях варто не поспішати, буде не вистачати інформації. У стосунках, можливо, буде інтуїтивне розуміння партнера, а може навпаки, хтось із, із партнерів приховує образу і не показує цього. В цей день важливо навчитися приймати партнера таким, як він або вона є. І якщо нам щось не подобається в інших людях, треба подумати, що ці люди нам відображають, що вони нам показують і що нам потрібно збагнути, що треба усвідомити про себе. Адже неможливо зрозуміти іншу людину, якщо ми не розуміємо себе. Тож розбираємося із собою, не ігноруємо повітряні тривоги. А я бажаю всім розкривати свої здібності. Миру вам і гарного дня!